Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Щонайменше 100 тисяч людей вийшли на вулиці Белграду на великий антикорупційний мітинг у суботу. Після цього президент Вучич заявив про те, що влада потребує змін і що вони будуть прислуховуватися до мітингувальників. Самі ж протести почалися 4 місяці тому і були пов'язані з трагедією, яка сталася на одному із залізничних вокзалів, коли бетонний навіс впав на людей, 15 людей тоді загинуло. І демонстранти це вже ж пов'язують із корупцією. Ну і ще й трохи згодом уряд Сербії заявив про те, що вони не допустять Майдану на території їх країни. Взагалі наразі уряд Сербії такий помірний та компромісний, і в принципі, якщо він зміниться, він може змінитися та радикалізуватися у більш проросійську сторону, хоча в принципі це нічого напевно не змінить, враховуючи те, що Сербія не є членом ні НАТО, ні Євросоюзу, тому не буде, наприклад, впливати на прийняття рішення, як це робить та ж Угорщина чи Словаччина. Ось ще розповсюдилось доволі цікаве відео з цих протестів, як поліція використовує якусь звукову зброю для розгону протестувальників. Таке начебто ніде особливо не застосовувалося, але ми бачимо, що це досить ефективно. Нещодавно адміністрація Трампа припинила фінансування «Голосу Америки», і вони це аргументують тим, що у 2020 році це видання якраз приховало дані щодо ноутбука Хантера Байдена, і що адміністрація Трампа це пам'ятає, що вони працювали по суті проти них. А ще посилаються на те, що керівництво «Голосу Америки» попросило співробітників не називати Хамас та його членів терористами за винятками випадків, коли цитуються офіційні заяви. Ну і ще й пригадала якусь статтю про трансгендерних мігрантів, які шукають притулок у Сполучених Штатів. Стаття датується ще 19 роком. В принципі, воно й зрозуміло, що порядок денний в таких виданнях був продемократичний, але тут вражає все ж таки рішення Трампа, тому що він своїми ж руками ліквідує, по суті, американську м'яку силу. Те ж саме можна було сказати про USAID, і насправді це зовсім нераціональні дії. Найбільш логічним рішенням було б не закриття цього видання, а просто зміна якогось порядку денного, яке там є, і в принципі могли би так зробити, щоб там був якийсь порядок денний прореспубліканський, там про консерватизм, сімейні цінності і так далі, але так чи інакше це була би американська м'яка сила, яка зберігалася б і яка могла б діяти на територіях інших країн. Більше того, «Голос Америки» там чи Радіо Свобода – це доволі розповсюджені видання, які функціонують на територіях дуже багатьох держав, у тому числі і недемократичних, і в деяких державах вони, в принципі, дуже важливі, тому що в них немає ніяких альтернатив і є велика цензура. А тому справді таке закриття буде послаблювати позиції Америки у світі, а та й слід зауважити, що на це витрачаються копійки, порівнюючи з американським бюджетом. Видання Times, посилаючись на слова Кіра Стармера, прем'єра Великобританії, пише про те, що чисельність миротворчих сил в Україні може становити понад 10 тисяч осіб. Пишуть про те, що наразі збирається знову ж таки коаліція. Великобританія вже неодноразово говорила про те, що вони однозначно будуть розміщувати миротворців на території України, а ось щодо інших країн поки що до кінця не зрозуміло. Також трішки пізніше видання написало, що планується розміщення до 30 тисяч військовослужбовців на території України, і вже йдеться там про не тільки європейські війська, але й про війська Туреччини, Канади та Австралії, які, в принципі, теж у відкрито говорили про те, що вони хочуть розміщувати своїх миротворців на території України. А ще у статті пишуть, що близько 35 країн погодилися надати зброю, матеріально-технічну та розвідувальну підтримку місії. Як я, в принципі, говорив раніше, чисельність дуже замала, 10 тисяч – це зовсім не про що, та й навіть 30 тисяч теж буде недостатньо, враховуючи, який кордон між Україною та Росією і яка буде лінія розмежування. Ну і питання начебто рухається, але тут найважливіше, як Росія до цього буде відноситися і як взагалі реагувати. В Угорщині влада проведе опитування щодо вступу України до Євросоюзу, а так будуть задавати лише одне питання: підтримуєте ви, щоб Україна вступила до Євросоюзу? І буде два варіанти відповіді – так чи ні. До речі, нещодавно Зеленський заявляв про те, що головною перешкодою для вступу України до ЄС є якраз Угорщина, і це, напевно, така відповідь, щоб люди якраз проголосували, чи за вони вступ України до ЄС, чи проти. В принципі, я думаю, що результат усім очевидний, достатньо глянути ось на цю мапу виборів 22-го року, і, напевно, жодних коментарів не потрібно, так помаранчевим якраз позначена партія Орбана і де вона перемагала у яких округах. Хоча, до речі, слід зауважити, що Орбан до цього якось так нейтрально ставився до вступу України до ЄС і начебто розглядав, що це можливо. Марко Рубіо нещодавно анонсував, що після того, як Сполучені Штати впроваджуватимуть мита для своїх основних торгівельних партнерів, вони зможуть укласти нові угоди, які, тут цитата, матимуть сенс для обох сторін. Так зауважив, що мита використовуються проти певних країн, а не проти усього світу. А ну і також зауважив, що Сполучені Штати будуть мститися країнам, які запровадили мита у відповідь. А власне, як напевно і передбачалося, що ця вся історія з митами – це в першу чергу якийсь такий шантаж від Сполучених Штатів, В першу чергу, до речі, до своїх партнерів та союзників, щоб передивитися якісь торгівельні домовленості, щоб американці отримали більше бенефітів якраз від торгівлі чи якихось інших моментів. Ну, до речі, в принципі, ми бачили, як Сполучені Штати шантажували Мексику та Канаду щодо кордонів, щодо посилення контролю, і, в принципі, Канада та Мексика це зробили. Хоча наразі боротьба із Канадою триває, і Трамп досі тримає мита. Видання Independent написали статтю щодо червоних ліній України і зауважують пункти, які для України дуже принципові. Так, перший пункт – це відмова від подальшої передачі територій, незважаючи на бажання Путіна забрати 4 українські області. Тут, напевно, питань немає, що Путін висуває свою максимуму, що треба залишити 4 області, і Україна цього робити не буде. Більше того, є питання щодо подальшої обороноздатності, якщо Україна якраз відступить від цих областей, відступить від своїх якраз оборонних споруд. А наступне питання – це повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією. І з цим якраз будуть проблеми з огляду на те, що багато людей вже усиновлювали на території Росії, а деякі документи на території Росії загубилися, і зрозуміло, що для багатьох не можна буде нічого відкопати. А також є пункт щодо повернення тисяч цивільних осіб, які незаконно утримуються Росією і не хочуть їх міняти на військовополонених, хоча я думаю, що коли буде підписане якесь перемир'я чи просто заморожування війни, то можливо буде якраз обмін всіх на всіх, і в принципі не суттєво, кого там будуть міняти. Ну і ще доволі цікавий пункт – це потреба у міжнародних гарантіях безпеки на випадок, якщо Путін порушить будь-яку угоду про припинення вогню. А теж питання відкрите, у якому форматі це може статися. Може, в принципі, бути у форматі Будапешту, який постійно згадують, і це не дуже вдалий якийсь варіант. Та, в принципі, можна отримати гарантії лише, напевно, від окремих країн, а якісь міжнародні на рівні ООН Росія буде блокувати і нічого через ООН протягнути неможливо. Ну і ось, продовжуючи цю тему, радник Трампа з нацбезпеки Волц заявив, що в рамках угоди про завершення війни Україна може втратити територію в обмін на майбутні гарантії безпеки та майбутній статус України. При тому він не уточнив, про які саме гарантії безпеки йдеться мова, і взагалі заявив про те, що вступ України до НАТО є дуже малоймовірною подією, тому вступ до НАТО як гарантія безпеки взагалі не розглядається. Ну, це найкраща пропозиція ever, ви там здавайте свої землі, а ми вам колись там, може, дамо якісь гарантії безпеки, а які саме, та ми самі не знаємо, але ви здавайте землі. Нещодавно російський заступник міністра закордонних справ Олександр Лужков в інтерв'ю «Ізвєстіям» говорив про те, що Росія буде якраз вимагати залізобетонних гарантій на вступу України до НАТО і що у будь-якій мирній угоді Росія якраз буде наполягати на цьому, щоб Україна була нейтральною країною і щоб ніколи не вступила до НАТО.
Більше того, у цьому матеріалі зауважують про те, що Росія буде проти будь-яких миротворців на території України. Більше того, миротворці НАТО розглядаються як загроза для Росії, і, в принципі, це неможливо буде зробити. Ну ось питання миротворців знову спливає, і Росія виступає проти. В принципі, воно і логічно, напевно, тому що все ж таки йдеться і справді про війська НАТО, які будуть знаходитися на кордоні із Росією.
Mr. Lavrov, what do you want to say about Macron's recent remarks on sending troops to Ukraine?
А ось що стосується невступу України до Альянсу, то в принципі, напевно, на цей рахунок між Росією та Штатами немає великих розбіжностей. Знову ж таки, представники американців постійно говорять про те, що Україна навряд чи вступить до НАТО. Це, в принципі, говорили в адміністрації демократів, але більш так розпливчато, а наразі вже говорять напряму, що вступ України до НАТО фактично неможливий, і Росія на цьому також наполягає. І я думаю, що, в принципі, питання НАТО якраз буде далеко не найскладнішим. Видання New York Times пише про те, що Сполучені Штати вийдуть з міжнародної групи, яка займається розслідуваннями відповідальності за вторгнення в Україну. Так пишуть про те, що непублічно вже проінформували європейських делегатів про те, що вони не будуть приймати участі у цій місії і розслідувати російську агресію проти України. Раніше група була створена для залучення керівництва Росії, включаючи президента Путіна, а також її союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірані, до відповідальності за злочини, які визначилися як агресія проти України відповідно якраз міжнародного права. Чи це змінює щось на практичному рівні? Навряд чи. Зрозуміло, що це все робиться для галочки і навряд чи Путіна чи якогось високого чиновника в Росії посадять. З символічної точки зору це буде продовжувати бити якраз по єдності західних країн та розколювати Сполучені Штати та Європу ще з одного питання. Саакашвілі нещодавно призначили 4,5 роки позбавлення волі за незаконний перетин кордону. Так ще йдеться про справу 21-го року, коли Саакашвілі приїхав до Грузії і незаконно перетнув кордон, і, в принципі, справа досі триває. Більше того, що, в принципі, по цій же майже справі йому виносили інший вирок, і сумарно він наразі засуджений до 12,5 років позбавлення волі. На тлі війни в Україні про Саакашвілі якось усі забули, однак він також продовжує сидіти, і його ніхто амністувати, напевно, не планує, і навіть західні країни про це перестали говорити, навіть не дивлячись на якраз ескалацію, скажімо так, між Грузією та Євросоюзом та Штатами. Дуров нещодавно прокоментував своє повернення з Франції до Дубаїв і заявив про те, що він повертається додому і говорить спасибі розслідуванню, що вони там усе правильно роблять і так далі. А ну такий пост, мені здається, навіть трішки іронічний. А до цього видання AFP писало про те, що Дурову дозволили тимчасово залишити Францію з дозволу влади, і він поїхав до Дубаїв, але писали про те, що на кілька тижнів, хоча з посту Дурова здається, що він якби просто повернувся до Дубаїв і там збирається постійно проживати. Водночас слід зауважити, що європейська сторона, в принципі, домоглася того, чого хотіла. Телеграм наразі більш підконтрольний ресурс, вони блокують більше матеріалів на території Євросоюзу та й не тільки, і допомагають розслідуванням там європейській поліції та європейським спецслужбам. Група республіканців з Міннесоти планує запропонувати законодавство, яке вимагатиме від штату включити неприйняття політики Трампа до переліку психічних захворювань. Так, у документі йдеться, що синдром божевілля через Трампа визначається як гострий напад параної у нормальних людей, який є реакцією на політику і президентство Трампа, згідно із тим законопроектом. Так, деякі республіканці вважають, що деякі люди мають одержимість проти політики Трампа та його президентства. А насправді краще усіх незгодних відразу у ГУЛАГ, і тоді проблем не буде, а то видумують якісь там психічні захворювання і таке інше. Взагалі кумедно, як республіканці намагаються захистити будь-яку шизу, яку робить Трамп, при тому, що ми бачимо, як ринки, наприклад, реагують, що вони усі червоні за республіканців в усіх сенсах. Після атаки єменські хусити заявили про те, що вони двічі на добу атакували американський авіаносець Гаррі Трумен у Червоному морі. Американці це заперечують і заявили про те, що і справді дрони запускали, але вони навіть до цілі не долітали. Ну і Трамп же пообіцяв Ірану жахливі наслідки, якщо хусити продовжуватимуть напади на кораблі Сполучених Штатів та, в принципі, на торгівельні суда. Ну, хусити і справді є проксі Ірану і фактично іми контролюються, більше того, в них би не було навіть озброєння, яким вони могли би атакувати кораблі, якщо б Іран його не постачав. Усі ці дрони, ракети, вони приходять туди із Ірану і дають змогу, в принципі, проводити подібні операції. Подивимось, до речі, на червоні лінії Трампа, наскільки його погрози є релевантними, чи це будуть просто нескінченні погрози без якихось результатів. Видання «Семафор» пишуть про те, що Сполучені Штати розглядають можливість визнання Криму російським у рамках майбутньої мирної угоди. Вони пишуть про це, посилаючись на два свої джерела. Більше того, зазначають, що в Вашингтоні також обговорюють можливість закликати ООН зробити те саме, і що Сполучені Штати навіть будуть тиснути на деякі країни, щоб вони визнавали Крим російським. А при тому видання зазначає, що Трамп не ухвалив рішення з цього питання, а можливість визнання Криму російською територією – це один із безлічі варіантів, які постійно обговорюються серед адміністрації Трампа. В Білому домі відмовилися коментувати цю новину. Варто, напевно, розпочати з того, що це видання не дуже авторитетне, це не топ-видання американське чи там британське, і, в принципі, щодо джерел їх є великі питання. Разом з цим охоче вірю, що, в принципі, така можливість розглядається, і я думаю, що це не найгірший план, який там є на столі. Саме визнання Криму може бути з боку американців серйозною поступкою, і тоді вони можуть запросити у Росії якісь серйозні поступки вже з її сторони і прийти таким чином може до якогось компромісу.
Тому в цьому може бути навіть якийсь практичний сенс. А Україну навряд чи будуть запитувати щодо цього, також є питання щодо західних союзників, чи будуть вони визнавати, чи ні, але в принципі, якщо це протягнуть через ООН, то напевно це може якимось чином працювати. Спецпредставник Сполучених Штатів з питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що в межах переговорів щодо припинення війни в Україні обговорюється контроль над Запорізькою атомною станцією та доступ до портів у Чорному морі. А цікаво, що Віткоффа досі називають спецпредставником по Близькому Сходу, хоча його повністю перекинули якраз по українському питанню, і він вже займається саме цим. А щодо самого питання, то по портам вирішити це буде не дуже складно, враховуючи те, що якщо буде припинення вогню, може ще й буде якась додаткова угода щодо безпеки на Чорному морі, але так чи інакше, припинення вогню в принципі дозволятиме ходити судам спокійно, як це було і до війни, і напевно у цьому плані масштабно нічого не змінюється, і питань якихось спірних не дуже виникає. А щодо Запорізької АЕС є більше невизначеності і незрозуміло, як вона буде функціонувати після війни. Є, напевно, різні комбінації щодо вирішення цього питання, чи повна передача під контроль Україні, чи часткова передача, чи, можливо, Росія буде контролювати Запорізьку АЕС, але електроенергія з цієї станції все ж таки буде постачатися на територію України і, можливо, буде постачатися на окуповані території одночасно. Насправді, найгірший варіант цього питання – це, напевно, якраз збереження статусу кво, тому будь-які комбінації будуть більш релевантні, ніж є зараз. А тут знову ж таки є і питання безпеки, і, в принципі, загалом дешевої електроенергії на території України, з чим вже є великі проблеми та питання, і після війни це питання буде ще більш гострим. Марко Рубіо нещодавно розповів про план А та план Б з боку американської сторони щодо завершення війни Росії проти України. Так він зауважив, що є план А – це припинити вогонь, щоб ми могли перейти до плану Б, іншого етапу, який полягає у тому, щоб посадити усіх за стіл переговорів і тоді вирішувати усі питання і, в принципі, закріпляти якийсь статус, нової безпеки чи чогось подібного. Але зауважив, що мир повинен бути довготривалим і враховувати потреби кожного і далі. А не розумію, чому це названо планом А та планом Б, по суті, це пункти одного плану, і якщо план А провалиться, то ніякого плану Б якби немає, що будуть робити Сполучені Штати, якщо все ж таки не буде припинення вогню. І це, в принципі, може статися якби суто теоретично, де реальний план Б, що будуть робити в адміністрації Трампа. А президент Франції Еммануель Макрон хоче переконати країни ЄС відмовитися від американського обладнання та переключитися на європейське. Йдеться про військово оборонне обладнання і що Європа сама повинна його виробляти. Так Макрон пропонує, наприклад, замінити системи Patriot на системи SAMP/T, які якраз виготовляються на території Європи, а літаки F-35 на французькі літаки Rafale.
Насправді це гарна ідея бути більш незалежними від Сполучених Штатів. Більше того, гроші будуть залишатися на території Євросоюзу, стимулювати виробництво, створювати робочі місця і так далі. І знову ж таки країни зможуть самі себе забезпечувати військовим озброєнням і бути самодостатніми у цьому плані. Тим більше, що у Європи є великий потенціал щодо цього і є навіть потужності, які можна відновити чи які можна загрузити більш інтенсивно. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив помилування, які були підписані за президента Джо Байдена недійсними через використання автоматичного підпису. Йдеться про таку штуку, як автопен, і в принципі політики та чиновники її доволі часто використовують, коли треба підписати доволі багато документів. Ось так воно працює і так виглядає.
And then either press a button on the panel or press a pedal that comes with the machine to begin signing.
Тобто це не є якимось ноу-хау Байдена, і усі її використовують, думаю, що і сам Трамп це робить. Тому я думаю, що будь-який суд в Америці спростує усі ті звинувачення Трампа. Більше того, якщо вони не спростують це, а навпаки підтвердять, то тоді можна буде, напевно, анулювати половину документів, які були підписані американськими президентами, знову ж таки, у тому числі і документи Дональда Трампа, які також таким чином були підписані. А президент України Володимир Зеленський нещодавно підписав закон щодо спрямування підрозділів ЗСУ до інших держав під час воєнного стану. Так, йдеться про те, що українські війська наразі можуть бути переслані для оборони, для стримування збройної агресії та для забезпечення національної безпеки третіх країн. Як пояснює Гончаренко, закон має забезпечити ефективну оборону та співпрацю з країнами-партнерами, зокрема йдеться про навчання та отримання нової техніки. Щодо останнього не дуже зрозуміло, тоді яким чином ЗСУ отримували до цього техніку, яким чином ЗСУ проводили навчання там у Франції, Великобританії, в інших країнах. Ну а так, напевно, це виглядає як участь в іноземних місіях, які будуть запроваджені західними країнами, і може ЗСУ будуть в них якраз приймати участь, навіть якщо буде військовий стан. В принципі, ЗСУ наразі має величезний досвід, тому, в принципі, може бути якраз в нагоді для західних країн.
Переговоры с кем? Фактически с теми, кто сегодня взял курс на терроризм и является террористами. Да, у американцев или у Вашингтона появился рычаг.